Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на музичному занятті поринемо в атмосферу лісу. Коли хочеться відпочити від усяких турбот, проблем, дуже добре прогулятися лісом, тому що в лісі завжди панує особлива атмосфера. Тоненькі гілочки, що потріскують під ногами, скрипучі крони дерев, шишки, що падають зверху, дзвінке багатоголосся птахів, шурхіт вітру в траві. Всі ці звуки немов співають тобі колискову і обволікають своїм затишним полотном. Звуки лісу – це найкраща музика для душі, яка втомилася від нескінченного гармидеру міста. А яке повітря в лісі! Воно ніби наповнює тебе всього до країв, і ти стаєш таким легким, мов пір'їнка. Здається, ще мить, і ти полетиш, немов листочок, що зірвав сильний вітер. А ще можна в лісі спостерігати за лісовими мешканцями, комахами, птахами, звірами. І дивуєшся, як різноманітно і мудро влаштована природа. Почуваєшся її частинкою і відчуваєш стан глибокої внутрішньої гармонії. Дивишся по сторонах та усвідомлюєш, що життя прекрасне. І приходить розуміння, що цінна кожна мить, кожен прожитий день має сенс. Давайте з вами тихенько послухаємо музику лісу. А давайте з вами пограємо. Ви спробуйте відгадати звуки лісу. Це звуки кроків по доріжці.
Це звуки шелесту листочків під ногами. Це вовк виє. Так, це звуки грози і дощу в лісі. Це зайчик гризе гілочку. Правильно, це звук вітру. Гарно справилися із завданням, молодці, малята.